Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Так, Україна пережила одну з найгірших ночей сьогодні в плані розорення, в плані бідності. Були дуже жорсткі атаки практично скрізь, майже скрізь, по об'єктах інфраструктури. Дісталося особливо Києву, Дніпру, Запоріжжю, Одеській області. Те, про що я, в принципі, і попереджав, і те, про що я говорив. Записую це відео сьогодні десяте десяте, п'ятниця, на годиннику десята година ранку. Так, я недавно записував відео, навіть Т С Н взяло його за основу для своєї статті стосовно попереджень від екстрасенса. Там вказано моє прізвище, ім'я. Ну, я не проти, інформацію треба поширювати. Я хочу сказати, що от я от як, як склав прогноз, що цей тиждень буде жорстчим і тяжчим за попереднім, то так воно і виявилося. Тому що цей тиждень був набагато напруженіший. От як з дня, з дня народження того самого сьомого числа все це почалося, так воно з кожним днем, знаєте, як сніжний ком, наростало, нагніталося, збільшувалося і в результаті виросло в те, що виросло. І от цієї ночі з дев'ятого на десяте число мені теж погані карти випадали. Сталося те, що сталося. Пів Києва сидить без світла, Херсонська, Запорізька області, Дніпропетровська, Одеська, там теж є блекаути. І я попереджав, і я також закликав бути максимально обережними, тримати павербанки зарядженими. Я казав, що каністра бензину, хто живе в приватному секторі, це теж досить непогано. Ну і, звичайно, що всі ці ваші EcoFlow, і мої, і ваші, і всякі там, не знаю, зарядні станції з AliExpress чи з Temu, теж повинні бути готові. Нічого, переживемо. Ввечері, сьогодні ввечері, в дев'ятнадцятій годині або в двадцятій, я ще точно не знаю, буде важливий ефір на тему блекаутів. Наскільки вони будуть жорсткими, наскільки вони будуть серйозними та деструктивними. І чи будуть вони тяжчими, ніж, допустимо, в двадцять другому — двадцять третьому роках, чи все-таки вони будуть полегші, типу як в двадцять четвертому. Добре, так що я вам всім співчуваю, тримаємося всі разом. Це все дуже важливо і дуже е, важливо підтримувати хороший тон, спокійний тон, не дивлячись на всі ситуації, які відбуваються. Ви самі прекрасно розумієте, що паніка тільки на руку ворогові. І ще один дуже важливий момент хочу сказати. Віднедавна я не тільки екстрасенс чи езотерик.
Віднедавна я вже повноцінний письменник. Повноцінний з усіма відповідними документами, кодами, ай ес бі ен і так далі по списку. Я випустив книгу, яка, по суті, є книгою передбачення. Я вже робив її анонс. Але з тиражем відбулись певні нюанси, його прийшлося передруковувати, там дещо прийшлося коригувати. Зараз в мене весь тираж на руках. Ця книга зараз зі мною. Кому буде цікаво, контакти є на моїй сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Можете придбати для себе. Ось так вона виглядає. Вона досить велика, досить товста. Книга називається «Крик цивілізації». По суті, це мій великий прогноз передбачення про світ майбутнього, про те, яким цей світ може стати, якщо люди вчасно не схаменуться. От те, що зараз відбувається в Україні, те, як воно все нагнітається, як воно переростає в таку дуже сильну холодну війну, як колись була між Союзом та США, тільки на цей раз набагато жорстча. Ось про це моя книга «Крик цивілізації». Ось історія світу майбутнього, де сталися третя та четверта світові війни, а людство розділилося на три ворожі цивілізації, які між собою воюють. І штучний інтелект намагається виправити ситуацію та помирити людство. Ось так вона виглядає. Тут моя невеличка біографія. Книга дуже якісна, книга дуже хороша, сторінки легко читаються, відкриваються. Палітурка, в принципі, теж, не дивлячись на те, що вона тонка, вона досить гарно виглядає, вона досить цупка, глянцева. Тому, якщо хочете, можете в мене замовити. Більше того скажу, хто ще зараз замовить, що в мене є ці трошки на залишках книжечки, тому я підпишу особистий прогноз передбачення на першій сторіночці ось тут. От. Бачите, тут от я напишу якийсь цікавий прогноз передбачення, ну і побажання, відповідно, якісь гарні від екстрасенса. Книга дуже цікава, це художній стиль. Це не є щось таке, типу, що я там сухо пишу як стаття. Там є персонажі, там є любовна лінія, там є дуже багато цікавих інтриг, там є дуже багато цікавих поворотів сюжетних. Тому, якщо хочете, «Крик цивілізації» – книга, в якому, в якій я розкриваю своє бачення світу майбутнього. Звичайно, що ця книга більше як попередження, от знаєте, не хотілося б, щоб до цього дійшло, до того, що я пишу в книзі. Але, знаєте, це свого роду якесь попередження того, що може потенційно відбутися, якщо люди не почнуть адекватно поводити себе чи що. Тому, я думаю, вам буде цікаво прочитати, я думаю, вам буде цікаво оцінити мої здібності. Якщо порівнювати, щоб вам було легше сприйняти, про що ця книга, то це роман «Антиутопія» з елементами наукової фантастики. Щось в дусі «Матриці» Вачовські, щось в дусі Айзека Азімова, хто читав, може знає, прекрасний науковий фантаст. Вілл Сміт знявся в фільмі «Я робот», це за книгою Айзека Азімова, якщо хто не в курсі. Тобто в цій книзі я відкриваю взагалі концепцію світових воєн, відкриваю концепцію штучного інтелекту, як він може впливати на людство. В цій книзі є дуже багато цікавого. Тому, будь ласка, якщо комусь цікаво, можете замовляти. Мої книжечки, мої діточки тепер у мене на руках, відредаговані, відшліфовані, так, що комар носа не підточить. Тому, будь ласка, замовляйте. Буду радий поділитися своїм баченням майбутнього з вами. Номер телефону є на сторіночці в Тіктоці, нагадую, і в коментарях в описі під відео в Ютубі. Так що, будь ласка, замовляйте книжечку, я вам її гарно підпишу з найкращими побажаннями. І дай Боже, щоб у вас і в нас все було добре. Навіть якщо буде якийсь блекаут, ви зможете при свічечці, як я колись в дитинстві, відкрити мою книжечку і почитати. І знаєте, як це колись в дитинстві теж були відключення, але не через війну, але через економічну кризу в кінці дев'яностих. І, і я такий сидів біля каганця, біля свічечки з книжкою і читав. Читав, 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 і ми всією родиною чекали, коли нарешті включать світло. Так що я думаю, що, можливо, для тих людей, яким просто буде нудно без електроенергії, і яким не захочеться тратити свій дорогоцінний час павербанків своїх і телефонів на перегляд страшних новин, почитайте книгу, вона не потребує електроенергії. Всього доброго вам. Побачимось.